Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі «Зручне місто». Це канал, який робить чесні огляди міської інфраструктури Львова. Сьогодні знову про доступність. Ми сьогодні на кінцевій трамваїв на площі Соборній покажемо вам, як переробили зупинку і поглянемо, чи додало це доступності, чи все тут окей. Ідемте дивитися. Отже, друзі, ми маємо класичну посадкову платформу, зроблену з плиточки 30 на 30 см зі смугою тактильної плитки контрастного жовтого кольору. Довжина посадкової платформи бачимо така, що спокійно і навіть наш п'ятисекційний електрон тут поміщається. І, як ви пам'ятаєте, тут загалом було не так все райдужно, тому що вже тротуар був такий доволі старий, доволі вбитий, ну і висота тої посадкової платформи була набагато меншою. Зараз ми подивимося, скільки тут зараз висоти і як сідають людоньки в трамвайчики. Якщо прискіпливо подивитись з того боку, і якщо ви дивитесь на лінію бордюра платформи, виявляється, що якраз трамвайне полотно тут не в один рівень, воно трошки гуляє вгору вниз. Отут, наприклад, де я, якщо подивитися, то фактично от край тої плити, він десь на рівні тої лінії, де бордюр показує 15 см. Якщо пройтися і подивитися трохи далі, то в нас трохи інша картина, так? Тому що тут вже буде зовсім-зовсім інша висота. Дивіться. Просто тут подивіться, яка тут висота. Ось. Ну, зараз ми лінійку візьмемо, рулеточку, будемо міряти. Значить, зараз я спробую це поміряти. Я буду міряти вже не від головки рейки, а від плити. 22, 23. Саме полотно з рейками, так, воно трохи як американські гірки. Тут видно, що воно йде на підйом. Тобто платформа скрізь під лінієчку в один рівень, а реєчки пішли отак от. І тут трамвайчик піднявся нагору. От там, де зупиняється електрон, то там фактично платформа навіть не 25, а вже майже 15. І перша сходинка електрона 35 см. І ви розумієте, 15 і 35 – це прям великий провал в 20 см. І доступності, по суті, воно не забезпечує. Я би мав насправді поміряти від головки рейки, і тоді би я вам все показав, але то треба просто більший мені рівень. Можемо сюди повернутися, якщо ви будете прям мені доводити, що я не правий. І я вже так, мені вже так доводили, вже потім скандал був, і я виявився правий. Доступність тут дуже часткова і дуже така приблизна. 19. Тут вже 19 ми бачимо. Може, зараз десь намацаємо ще менше.
18.
По суті, тут ніде нема 25. Погано. Загалом до якості робіт на самій платформі в мене ніяких таких зауважень по суті немає. Так, звичайна нормальна тактильна плитка. Добре в нуль зроблені всі переходи. По суті, доступність тут зробили і зробили її на доволі хорошому рівні, і однозначно це зроблено краще, ніж воно було до того. Але такий цікавий нюанс. От знову, я вам кажу, це візуально видно. Цікаво, чи бачили ті люди, які це робили ще до того, бо видно прям конкретно, що трохи є перепад рівня самих колій. І по суті, якщо б вони зробили 25 сантиметрів скрізь, то це би було набагато краще, ніж 16, 19 і от такі різні коломийки. Тому що все одно тут ви не заїдете в низькопідлоговий електрон на колісному кріслі без відкидання пандуса. Тобто це не та доступність, яка би мала бути. 15 сантиметрів десь перепад. До речі, одним плюсом ще тої платформи, подовженої і покращеної, є те, що два трамваї може одночасно поміститися. Ну, щоправда, якщо б ця трієчка стала трохи ближче до електрона, але вони бояться, бо часом ДТП роблять, то там би не було такої ситуації, коли вже задні двері, останні і передостанні вже за межами, по суті, платформи, але бачите, все ще люди там заскакують. Друзі, цілеспрямована робота над забезпеченням доступності в місті і, зокрема, доступності громадського транспорту, важливим елементом якої є саме оці платформи на зупинках, це прям мега важливо, і всім, хто це робить у Львові, я хочу окремо подякувати. Платформа вийшла класна, зауважень нуль, але я був сьогодні здивований, я цього раніше не бачив. Трамвайна колія, вона трохи має перепади рівнів, вона йде то вище, то нижче, і відповідно не скрізь платформа має 25 см, а точніше, так як я сьогодні пробував поміряти, ніде не має 25 см, скрізь є менше. Відповідно, оцей зазор між першою сходинкою вагонів, як старих Татр, так і електронів, він є дуже великий. Так? Для електрона все одно потрібно відкидати пандус, тому що там до 20 см може бути перепад, що є дуже багато. Ну і для Татри він трохи менший, але все одно відчутний. Ну, не знаю, що з цим робити. Очевидно, потрібно вже буде повністю реконструкція тої кінцевої з зміщенням траєкторії колії. Це будемо вважати, що тимчасове рішення стало краще, ніж було. Ну що ж, наступний раз буде ще краще. Добре, друзі, всім дякую, хто дивиться і вболіває за доступність. Дякую, хто нас підтримує на платформах Patreon, BuyMeACoffee. Маєте ще вільну копійку, обов'язково скидайтеся на потреби Збройних сил України, тому що перемога сама себе не зробить без надійного тилу. Дякую всім, бережіть себе, до зустрічі!